Так, усім привіт. Е, сьогодні хочу відео вам таке викласти на таку тему, як самочка. Чому вона не приходить в охоту? Чи є такі задають, як злучити самку, як розв'язати самку, як ще підібрати самку. Тут сьогодні хочу вже зробити відео, вам викласти все про самку. Також одне закрите питання, то що там документи, клейма. От клейма є, заводчиків не покажу. Чому? Так як ви зараз всі розумні, <clears throat> всі захист персональних даних, також авторські права, тому вибачайте. Ця самка була привезла, це привозив мені її хлопці привозили, не буду казати хто. Але ця самка привозна. Я від неї відтягнув родовід. Оці вже самочки я вже відтягнув. Це вже мої, які працюють. Дуже довго я грався, підбирав самці. Це вже мої самочки. Отакі вони довгі. Ви ж собі розуміли, на довжину двохсотлітрової бочки. Це самочка вже моя вивідна. Ось таке вушко. Маленьке вушко. Маленьке вушко, маленька головка, тоненька. Корпусна. Такий корпус самки. Зараз вона тільки привела крилят. Це вже старушка двохрічна. Це героїна фільму «Що робити, коли самка не приходить в охоту». Це вона, ця героїня, якщо можете подивитися, це те саме. Була вона у мене три рази пролітала. <clears throat> Вколов її одноразово сурфагон, більше я нічого сильнішого не колю. Я її зірвав. І вона працює. Зараз вже неї підібрав, відібрав собі родовід. От самочки. Я відібрав. І дуже гарна, дуже гарна молочність. Самі можете подивитися. От зараз вона теж ця стара годує крилят. Подивитися на залози. От залоза під передніми лапами. Залози гарно розвинуті, крилята дуже гарно годують. Так, почнемо з самок. Сам перед відбір самок. Е, самочки, які треба відбирати. Самочки відбирати треба від гарної самки. Е, наприклад, ось ця самка має гарні характеристики, але ще треба підібрати самця, щоб кров грала. Тобто, щоб ті крилята нічим не хворіли. А що ж такі самочки відбираються? Вони нічим не хворіють, ні шмаркають, нічого, нічого, нічого. Самка крепка, не мала ні пододерматиту, ні маститу. Взагалі хвороби в неї ніяких немає, тому від неї залишаємо самочок. І якщо такі залози розвинуті, вона тягне вісім, дев'ять, десять крилят. Це хороша самка, значить по неї ми залишаємо. Але ще треба підібрати самця, щоб кров грала На неї було потрачено п'ять самців, і один я підібрав, який дійсно грає, кров грає, і виходить дуже гарна материнська лінія від неї відтягнув. Ну це вже друге буде питання, буде, тоді вже буде відео ще про самців. О, вже бачите, от і вже в охоті самки, хоч не з крилятами. Бачите, вже пора її до самця запускати. Але вона ще годує крилят. Ще в мене, поки вона не піде в роботу. Ще маленькі крилята. Ця привела тільки п'ять днів крилят. Тому отакі. Самка вже в охоті, бачите? Що, що? Так. Якщо ж у вас є така самочка, відбираємо від неї самочок і спостерігаємо. Далі ці самочки ми <clears throat> краще, якщо можна, ці самочки залишити, які ви собі залишаєте біля мами до двох місяців, щоб вони гарно попили молочка, набралися гарно, гарної сили. Залишаємо таку самочку <clears throat> і спостерігаємо. Якщо ж вона на протязі до статевої зрілості вона не боліє нічим, не шмаркає нічого, все нормально, тоді цю самочку ми залишаємо собі на потомство і працюємо з нею далі. Так, працюємо далі. До статевої зрілості. Статева зрілість термон сто десять днів. Зараз ми вже практикуємо, я практикую і другий, хто в мене бере крилі самочки, розв'язуємо три місяці, три місяці і тиждень, три місяці і десять днів. Тому от недавно, буквально пару днів назад передавав чоловіку, недалеко по місцю за сто кілометрів, самоч, п'ять самочок і три місяці десять днів. Дзвоню до нього через годину, ти отримав? Отримав і навіть одну вже покрив. Я кажу, я покрив. Так? Саму більшу вибрав, кинув до самця, вона зразу покрилася. Це чистий термон. Це його робота. Він повинен працювати. Так, відібрали самочок. Якщо ж, дивіться, термонка, можна порвати її, ну, покривати з трьох місяців десять днів, три з половиною місяців, якщо буде вага не менше, ніж три і п'ять кілограма. Але краще, щоб була чотири, три і вісім, чотири. Тоді можна покривати, розв'язувати. І все, і вони будуть працювати. Якщо ж тримати більше чотирьох місяців, вони можуть зажиріти і не буде потім ніякого толку. Так, з цим пройшли. Але, щоб гарний був, самки гарно йшли в охоту, не повинно бути спорідненого схрещення. Тобто, має бути постійне вливання крові. За що я говорю? Якщо ви, ви залишаєте свою вивідну самку, ви маєте купити ще лишнього самця, тому що, щоб покрити самку і відтягнути родовід самок. Далі купляєте другого самця, вже ці самки криєте. Розумієте?
Все, це пройшли. <clears throat> Самочки, самочка здорова, запустили в роботу, все. Також самочку перед запуском в роботу проглистувати і провакцинувати. Вакцинувати можна до двох тижнів вагітності, щоб не було нагрузки. Все. Ніяких антибіотиків, нічого не потрібно їй давати. Ви вбиваєте весь імунітет. Так як я там в одному відео говорю, я самку до родів п'ять разів антибіотиків і після родів п'ять разів антибіотиків. І самка стерильна. Так, самка стерильна. Стерильна, в неї взагалі імунітету немає. Тобто, зрозуміло, також, якщо ви утримуєте кролики на вулиці, я не там не кажу, що ви купляли в мене. Не купляйте, купляйте в когось другого. Але виберіть того заводчика, який тримає також на вулиці. Якщо ви візьмете самочку з приміщення, яка сиділа на антибіотиках, і винесете її на вулицю, на мороз, на холод, все, зашмаркалось, пастерельоз, здохло. Це сто відсотків. Тому, якщо самочка була на вулиці вирощена, вона буде і в приміщенні вам жити. Без проблем. В приміщенні дефіцит повітря. Тобто легені підпалюються аміаком і цими газами. Ця самочка без антибіотика не буде. Да, понятно, що хто в приміщенні тримає, антибіотики, понятно, тому що легені підпалені, немає відповідної мікроклімату, вентиляції, <clears throat> тому самочка підсідає і вона вже не буде вам без антибіотиків. Проїхали. Якщо ви тримаєте на вулиці, значить то заводчик, який тримає на вулиці. Далі. Все. І е, самочку. Е, таке ще було питання. М, поясніть, чому самка йде в злучку. То і там такі було в коментарях в мене під відео, що е, самочка від сірій, в- я не буду точно, ну так пам'ятаю, сірий велетень плюс строкач і плюс фландер. У, дивіться, ви дві-три породи, великих породи е, зхрестили, і в них різні вікові, вік, получається, вік, статевий вік різний. Наприклад, у фландера там вісім місяців, сірий велетень, я взагалі не знаю, на що її мішати, це унікальна порода, в кого вона ще є в чистоті. Я просто не розумію, на що її мішати. Це дуже, якщо у вас ще залишилась десь така порода, я б її не мішав ні з чим. Там, наприклад, де в нього чотири-п'ять місяців статева зрілість. Строкач також шість місяців, сім. Тому і ви зробили отакий мікс. Що, що вийде з того мікса? Які вона характеристики від якої породи взяла, ніхто не знає. І тому, що чекати від того кролика, ніхто також не знає.
Це получився у вас простяк, простяк, простий кролик. Так, як колись наші діди тримали, лишають всю зиму, годують, і весною, коли вже піднімається температура, сон, більший світловий день, сонечко виходить, вони йдуть в охоту і раз тільки покриваються весною і все. Це ви зробили простяка. Як його зірвати? Ну це дуже важко буде. Просто, наприклад, чиста порода, в неї є чітко визначені характеристики. Вона йде в злучку в такому-такому статевому віці, все, статева зрілість настала, пішла в злучку. Тому, якщо ж ви хочете займати, ви собі виберіть пріоритети, ви хочете займатися м'ясом, вибирайте середню породу, м'ясну породу, яка легко запускається в роботу, яка працює, годує вісім-десять крилят і нормально <clears throat> крилята ростуть. Якщо ви починаєте робити ці мікси, дуже вам важко буде е, потім якийсь зробити з того результат. Е, навожу вам до прикладу, щоб багато не нагружати вас інформацією. Всі знаєте, такий є качка мулард. Тобто це гібрид е, пекінської качки і мускусної качки. Цей гібрид не розмножується. Чому? Тільки розмножується з штучним заплідненням. Далі вам хочу навести приклад. Гібрид Хіколь. Також самки не ставляться, самки не будуть вам працювати. Тому що це гібрид, який був націлений на те, що він десь він йде, о, самка п'ять днів крилят і вже також, бачите, це термонка. І вона вже, вона вже хоче злучки. Оце я говорю вам чистий термон, вони сипляться з них в жару, пух летить, шерсть сипеться, вони йдуть в злучку. Зима холодно, зараз морози, і все одно не хочуть покриватися. Давайте їх, наверно, розтягну. Око червоне в самки таке, значить самка хоче в злучку йти. В неї є статева охота. Далі. Що ви, гібрид в першому поколінні дуже прекрасний на м'ясо. Всі гібридні кролики — це м'ясо. Якщо ж ви залишаєте собі на потомство, вони потім розпадаються, гібрид, ви не будете мати ні плем'я, з них ніяк не візьмете, тому що це гібрид. Він розпадається, їхні якості розпадаються в подальшому до нуля і залишається у вас не криленята, а мишенята. Тому, якщо ви хочете якогось результату, то вибирайте конкретну яку вагу, не вагу, а породу кролика, чи то великої породи, чи то середньої породи, але конкретно порода, від неї щось можна очікувати. Середні породи легше йдуть в злучку, легше працюють. Так, це пояснив.
Якщо ж самка дійсно не приходить в охоту, у мене також таке є зараз. От, наприклад, парую ряд самок, десять самок, дві з них прольот, прольот, прольот. Більше нічим я не користуюсь, дешевенький сурфагон. До кріля пустив, вона поставилась і зразу ж внутрім'язево нуль шість сурфагон. Закріпив, десять днів пройшло, я прощупав, є все. Зальот є, крілики є всередині. <clears throat> Далі хочу зупинитися. <clears throat> Тільки цим я зробив, більше нічим. Да, кролик, сам крілі — це стресові, стресові тварини. Якщо ви хочете зірвати в самки охоту, да, потрібно дати стресу їй. Тобто на вулиці ви не можете там світлом зіграти. Якщо в приміщенні, ви можете просто на пару діб включити постійно світло, це для них є стрес. Не дати їсти, дати сіна і води, також стрес. Зараз вже в холодну пору року дуже хорошо працює хвоя. Чи то ялини, ялиці, чи то сосни. Дайте їм по одному там гілочці хвої. Там дуже багато вміст вітамінів, вітаміну Е, яке гарно впливає на статеву систему кроликів. Також це. Е, є ще такий випадок, ну, все, воно вже самочка запустилася, привела крілят. Я сказав, ми її провакцинували до, до родів, проглистували, все, вона привела крілят. За чим потрібно слідкувати? Слідкувати самочку, особливо першокролки. От підійшли до самочки і її попід низ. Раз, руку. І провели. От, наприклад, самка тільки окролилася. В неї, бачите, всі сосочки вискубані. Цей сосочки всі розові, немає червоних. Якщо сосок не повинен бути ні червоний, ні уплотні, таких уплотнень не повинно бути в неї, <clears throat> затверділостей, синіх не повинно бути сосків. Якщо ж ви таке спостерігаєте, це є мастит. Тому самочку треба обов'язково пролікувати. Антибіотикотерапія три-п'ять днів. Пролікували. Хорошо бере антибіотик окситетрациклін, так само при пастерельозі. Бере хорошо мастит. Пролікували. І якщо ж ви самочку вже кололи до, до родів, після родів, якщо ви ще раз колите окситетрациклін, він не буде працювати, тому що вона вже пішло звикання. Тому не потрібно безконтрольно вводити антибіотики. Коли буде дійсно потреба, ви не зупините. Чому ще самка не йде в охоту? <clears throat> Тому були складні роди. Були складні роди, була інфекція, і в самки розвивається ендометрит, чи там, наприклад, запалення йде яєчників, і самка також вам не буде е, там йти в охоту, тому що в неї є запальні процеси в матці і в яєчниках. Тому треба лікувати. Щоб не було ускладнень в природі, природа завжди, я говорю, є такий гормон окситоцин. Дивитесь, самочка нарвалася, бігає. Якщо пройшло тридцять днів, допускається тридцять два тридцять три днів строк вагітності. Якщо вже більше тридцяти трьох, навіть більше тридцяти двох, їй треба вже допомагати самці. Особливо це спостерігається в жару. Самка не може розродитися, по-перше, першокролки. Є такі самки, що дуже, і самці дають дуже великі плоди, самка не може їх родити. Пів кубіка внутрім'язевого окситоцину. І спостерігаєте на протязі півгодини. Якщо ж самочка не приводить крилят, пів кубіка опять, опять їй кладете до тої пори, поки вона не родить крилят. Може бути в неї перші криля, чи там два перших мертві, вони застопорили родовий прохід, самка не може розродитися. І в неї починають її крилята всередині набрякати, і вона вже потім вам не, їх не, не розродиться, тому що вони дуже великі, і вона їх не зможе народити. Тому треба самочці допомогти. Допомогли, роди пройшли, самочка восстанавлюється і далі вам буде працювати. А так ви просто самочку вибракуєте, а то може бути гарна мама, яка вам буде дуже давати гарне потомство. Так, це пройшли. Також е- є такі ще питання задавали, от купив, купив мене чоловік дві самки. І одна працює, друга два, два рази запустив. Я даю два рази шанс, ну максимум три. І вона б'є, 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 або вона наривається, коротше, вона не, не зберігає своє потомство. Що, не викидайте цю самку. Все наглядно я вам розкажу з своєї практики. Цю самочку злучаєте, є у вас колега, навіть сусід, і віддали йому. Я віддавав своєму колегові, чи, наприклад, сусідові через забор віддав, кажу, на тобі цю самку, вона в нього приводить, все чудово працює. Як пояснити це, я не знаю, але це працює. Тому не вибраковуйте самку, побила вас, віддайте комусь, чи там родичам, чи кому хто займається криликом, і ви побачите, вона в них буде працювати. Потім заберете її собі назад, і буде у вас вона працювати. Е, також <clears throat> е, до самок, якщо є миші, е, е, самка, коли от миші присутні в гнізді, е, якщо миші там, наприклад, самка почує моч миші, вона може відказатися від потомства. Тому дивіться, щоб гризуни не залазили до, іменно в роділки, в клітки до кроли, крі, кро, до самок, тому що самка може відказатися. І той. Також самочки не йдуть з лучку, не приводять крилят, коли вони чувствують, наприклад, переміну дуже в погоді. Різке похолодання, як зараз є. Тому самочка не буде вам ніколи вставати е, ставитись, е, тому що вона чує, що є погода, вона, ну, і вона насамперед переживає за себе, щоб себе зберегти. І тому вона навіть є такі, що ви прощупали два тижні, крилята є всередині, потім проходить там тиждень, крилята розсасуються всередині. Така теж, таке, таке ж теж спостерігається. Тому е, треба працювати з кріликом, е, треба завжди підливати свіжу кров, крілик буде здоровий, коли свіжа кров, не буде близькоспорідненого схрещення. І також треба підібрати пари, щоб ті кролики були здорові. Кролика так само, як в нас, є резус е, крові, і так само, як в людей є, що резуси сходяться, і потім, е, тобто діти родяться хворі, там жовтушка, і ті організм дуже ослаблений, так само кроликів. Ці, це все треба підбирати. І тому і треба багато самців. Так як в мене десять самців, і я мушу колотити ними, підбирати, підходи, не підходи, щоб відібрати таку самочку. Ну, щоб відібрати самочку гарними характеристиками, гарною тілобудовою і гарною молочністю. І щоб вона завжди вам йшла в злучку. Щоб ви там не кололи їй гормони. Е, дивіться далі. Там всі говорять, що штучне запліднення це все дуже хорошо. Штучне запліднення це хорошо, тому що м, та самка, яка вже була на гормонах, в неї притуплюється вироблення природного гормона, тому вона вже привикла до гормону, і її треба постійно колоти. Якщо ж ви залишаєте від тої самочки, яка була, кололася її мама гормонами і проводила сюди статеву охоту за рахунок гормонів, воно передається і самочкам, які народжуються від них. Ці самочки, в них вже буде дефіцит вироблення природного гормона, який призводить до приходження самки в охоту, стимулювання виділення фолікулярною тканиною фолікул, яйцеклітин і е, запліднення. Тому, якщо ж в ці господарства, які займаються е, штучним осіменінням, ці самки для вже присадибного господарства не будуть потрібні. Вони вже там, в них притуплене вироблення їм статевих гормонів, які відповідають за охоту, запліднення і статеву систему е, самки. Хочу так все охопити, вам пояснити. І е, також ще відбір самочок. Треба відбирати від, найкраще від багато, багатих окролів. Тобто там, де було десять і вісім, не менше вісім-десять крилят Окролі. І на рахунок того, залишати вискочку середню чи малу, ну, як вам сказати, я залишав все. І вискочка, і середня, і меншу. Ну, не можу сказати. Це треба запускати в роботу і там відбирати. От самка показала, по першому кролу ніколи не судіть, самка перший окрол запускається сімдесят відсотків, в неї молочні залози працюють. Другий окрол в неї вісімдесят-дев'яносто, і аж на третій окрол самка виходить на сто відсотків молочності. Тому, е- щоб вже самку подивитися, це треба другий, третій окрол, по неї вже тоді можна судити. На другому окролі самка по-другому зовсім відкривається і по-другому вона працює. Тому не рубайте зразу з плеча, це треба все проводити спостереження. Може бути і хороша вискочка, може бути і хороша, і маленька самка. Тому це треба все дивитися. Нема такого там, що. Але, звісно, підбирати треба селекційно. Якщо вже там вже здорова голова, здорові вуха, то кролика краще вибрати. Все повинно бути пропорційно і відповідати стандартам. Але якщо ви займаєтесь м'ясом, то да, можна лишати чим побільше. Якщо ж ще хочу сказати, наприклад, ви при садибному господарстві можете зробити здорові маточники, так щоб самка собі вільно заходила, там годувала крилят. Якщо це промислове, щоб буде дуже довга, здорова самка, вона просто не зможе там нагодувати крилят маточком. Чому? Вона піднімає отако, стає дугою, щоб маточку влізти. І тобто передні, задні соски крилята будуть їсти, а середні вона буде просто піднята, хребет вверх. Крилята не будуть доставати сосків, і тому вони не будуть е- всім вистачати молока. Тому <clears throat> до цього треба підходити і залишати самки такі, щоб вони якраз поміщались вам в маточнику промисловій клітці. Всім дякую за увагу. Дуже попереднє відео там моє по проблемі підняло обурення, дуже багато коментарів там посипались в мою сторону. Але це хорошо. Ми говоримо, ми висказуємо, ми в своїх коментарях це дуже добре. Я і почув, що я і такий там і хороший кролівник, і поганий кролівник. Я для всіх не можу бути хорошим. Хто за мною працював, то і залишається працювати далі. І я нікого не заставляю. Я просто вам показую правду. То, що на своєму я працював, що я на кролику застосовував, то вам і показую. Я не там, це, я не кажу, що ви робили те, як я. Е, ви можете дивитися в мене, можете дивитися другий канал. Це все з власного спостереження. Що я сам працюю, що в мене працює, я ділюся з вами. Тому Пробуйте, буде вам допомагати. Я дуже радий, що я передав свої знання, які здобув. Не сам, також питався інших кролівників, питався. І це все передаю, хочу передати вам. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео, щоб люди як більше могли бачити, знали про канал, щоб мені було цікаво працювати. І я вам буду показувати. Всі хотять дуже покажете, покажи клітки, покажи все. Все покажу, все по черзі, все покажу. І клітки покажу, і маточники я показував. І питання, і буде ще окреме відео заснято за самців. Хоча в мене є відео, який кращий самець. І в мене не всі самці шестикілограмові. В мене є і п'ятикілограмові самці, і п'ять з половиною, і шість, і більше шість. Це не показник там вага, показник енергія росту. В два з половиною місяці крилик має мати три кілограми, щоб була тушка від півтора до кіло вісімсот. В два з половиною вісім сімдесят п'ять діб. Оце задача термона. М'ясо. Все, це м'ясний крілик. Ось такий хребет. Як ви, я неодноразово повторяю, мені в крилику потрібен хребет. Зрозуміли, щоб там було м'ясо. У цій частині ляхи і хребет, лопатки, там м'ясо. Це крілик, який працює на м'ясо. Тому я розумію, що дуже були накал емоцій. Видихнули всі, працюємо далі, все буде добре, все буде Україна.